Привіт, малята! Сьогодні я зустріла рухливу, гарну, енергійну пташку. Довго нею милувалася і хочу вам прочитати віршик про цю пташку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Ця пташка невеличка, називається синичка. Влітку синиці харчуються переважно комахами. Взимку комахи ховаються, і синичкам доводиться шукати їжу, адже вони не відлітають в теплі краї і прилітають до наших домівок за допомогою. Якщо побачите синичок біля свого будинку, підгодуйте їх. Синички полюбляють насіння соняшнику, несмажене, несолоне сало. Птахи вам будуть дуже вдячні.